В Україні зростає критика президента і органів влади. Опитування Київського міжнародного інституту соціології. А я вам говорив, що настане момент, коли українці з повного обожнення всіх у владі перейдуть до тотальної критики. Я попереджав це рік тому назад. І тоді за це я отримував дуже багато дуже неприємних епітетів у мій бік. Що нині відбувається? Довіра до президента знизилась з 84 до 62 балів, а недовіра зросла з 5 до 18. Довіра до Верховної Ради знизилась з 35% до 15%. Не думаю, що й 15 є. Ну да ладно, будемо вірити соціологам <laughs> КМІСу. Хто ж КМІСу не вірить, да? Ага. Довіра до уряду знизилась з 52 до 26, а недовіра зросла з 19 до 44. От як відбувається. От що відбувається. І це все наслідки не того, що у владі відбувається. Ні, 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 ні. Це все наслідки неправильної інформаційної роботи. Неправильної інформаційної роботи з українцями. Українці не стали любити свою країну менше. Особливо ті, хто тут, так ті точно вже довели, що вони готові працювати і бути в Україні. Ті, хто за кордоном, не стали менше любити Україну, тому що вони давно вже хочуть, частина з них, велика частина, можливо, більшість хоче давно повернутися, тому що багато з них не знайшли себе або їм дискомфортно. В них тут багато що, і життя, і все, і роботи, і квартири, все, і правила, які вони знають, і могили пращурів, і вони б хотіли б повернутися. Але довіра падає, довіра падає. І причина в цьому те, що інформаційна політика була побудована на марафоні, на ілюзіях, на 2-3 тижнях. От якби ви підписались на мої канали рік тому назад, зараз ви не були б в ось цих людях, які зараз починають депресувати. Тепер вже не я депресую, а люди ці депресують. І причому масово. І отак люди і ходять від ейфорії до депресії. А так не повинно бути. А знаєте, що рятує від отакого? Це життя в реальному світі. В реальному світі треба жити, який би він не був. І говорити собі істину, якою вона є, а не правду або наратив, який ми самі собі придумали. От тоді й буде отак. Від повного обожнення до недовіри. І це буде зростати. Telegram в шапці профілю, там всі ці цифри. І в YouTube підписуйтесь.